Це за е, неісправності колії.
А як давно, скажімо, тут ремонтували колію?
Значить, періодично йде, згідно графіка, у них йде ремонт колії, але оскільки нехватка матеріалу, так каже начальник дистанції колії, я не можу за нього ручатися, то е, буває, що є збої згідно графіка.
З Дімою дуже задоволені, що у нас така велика сім'я. І ми цим живемо. Це наша доля, це наше щастя, це е, наше життя. Але мені дуже прикро, що багато дорослих людей, які вирішують долю дітей-сиріт, не можуть вирішити долю дитини, яку ми хочемо взяти. Ми хочемо взяти з Володимир-Волинської школи-інтернату Надію Хімець. Надя, якщо ти нас чуєш, ми тебе дуже любимо і дуже чекаємо, коли ти до нас прийдеш. Мені здається, що саме розумне було би сказати, що Жаніна Володимирівна, візьміть десять чоловік. Ну не можете, візьміть вісім, візьміть п'ять, ну візьміть ще пару дітей-сиріт, скільки, скільки ви зможете взяти, скільки може вмістити ваша сім'я. Мені здається, це було б самим розумним рішенням, а не забороняти взяти дитину, дві, три.
Зараз у нас ще є такі трошки можливості, що старші можуть трошки давати вплив на менших, менші тягнутися до старших. А ще рік-два і це естафета перерветься.
Знайшли нашого Сашу у багажнику в машині. Знайшла якась жіночка і ну, почали надавати першу допомогу, відмивати його. І він ще був живий, коли вони його знайшли. І визвали скору, міліцію. Ну, десь приблизно біля чотирьох годин ранку, я точно не знаю, тому що мені самому це розказали. І коли визвали скору, скора приїхала, його забрала, він через десять минут в лікарні він помер.
В заключенні було сказано, що сталася пригода ця, ну, злощасна, можна сказати, з першого на друге вночі, десь в районі Клевані. Сама міліція відзивається, що ще такого звірства не бачила, що дуже познущалися над людиною. Не просто вбили, а знущалися. Руки побиті сильно, сині руки, розбита голова, ну то страшно було дивитися просто.
Остався малий, два годіка. І ці, що це зробили, повинні за це відповісти.
Все.
Заради чого вони це зробили?
Не знаю. Заради якісь вісімдесят чи, мабуть, сто гривень.
Знайшла, в принципі, непогані кофточки, кілька поміряла і все-таки придбала, тому що новорічні знижки перед Різдвом, все порадять, скажуть, що до лиця.
Щойно я придбав, е, значить, товари промислового вжитку, я відчув, що на новорічні, скажімо, ну, в новорічні такі свята, значить, були, ну, в деякій мірі знижки предоставлені.
Є новорічні знижки по всьому, по всіх магазинах міста, і користувалась ними, і дуже задоволена.
Ми перед святами стараємося зробити людям знижки. І перед Новим роком ми робили, і зараз перед Різдвом, щоб людям було приємніше, ну і дешевше, людям не так просто зараз жити. Ми скидаємо постійним клієнтам до десяти процентів, часом більше, якщо просять. То йдемо на зустріч, як можемо, <laughs> стараємося допомогти.
Знижки для того, щоб було приємно людям. Їм завжди яка знижка, навіть може бути і менша знижка, але їм зато приємно.
У нас знижки для того, щоб люди купляли, щоб були задоволені, що є свято, щоб люди відчували, що це Різдво, що це Новий рік. Треба на продукти більше грошей. Хай людина має якесь задоволення, що є свято.
Я думаю, людей на процентів шістдесят-сімдесят довіра є, а в іншому немає.
Взагалі з судами намагаюся не мати ніякої справи. Судячи по тих телеверсіях, які я бачу по різних каналах, то небезпечно з ними мати справу, тому що складається враження, ніби там важко знайти правду.
Я не довіряю українським судам, тому що поступають несправедливо.
Я на це питання відповідати не буду, оскільки я є юристом. Але, в принципі, довіряю, тому що в нас самий справедливий суд в світі, відповідно, довіряю на сто відсотків.
Я довіряю, особисто я довіряю. Якщо говорити про всю гілку влади, то я довіряю їй. Можливо, якщо говорити по особистісно, тоді, можливо, є якісь протиріччя, тому що це залежить від кожного судді конкретно.
Не повністю.
А чому не повністю?
Знаєте, напевно, ж тому що не завжди наш суд справедливий, не завжди керується суто законами, які, які, є, які в нас діють.
Суддів повинен обирати народ чи громади місцеві і мати право якось їх звільняти, бо Катя судді хто, і повинен бути якийсь суд тільки дійовий над самими суддями. Тобто, якщо суддя робить Помилку, це справа одна е, юридично, а якщо він робить кримінальний злочин, справа інша. Просто повинна бути кримінальна відповідальність.
А від кого незалежною? От від кого незалежною? Від президента, від прем'єр-міністра, від прокуратури, від людей. Очевидно, що питання не в тому, щоб вона була незалежною, а щоб вона була справедливою, чесною.
Треба, щоб була дисципліна не тільки для простих громадян, а й для судової влади.
А щоб суддів обирали, а не призначали.
Реформи, перш за все, реформи. Тому що е, багато чого залишилося в, е, в судах е, ще, можливо, з початку дев'яностих років.
Треба, щоб закон для всіх був один. І всі керувалися одним і тим самим законом, тоді, можливо, буде трошечки більше справедливості, правильних рішень.
Щоб людина масово не, не споживала тої їжі, яку вона не споживала в, в піст. Значить, що це? Це, це стосується, перш за все, м'ясної їжі, особливо жареної, тушкованої їжі, їжі, яка, яка, яка багата білками, жирами і вуглево, особливо, особливо вуглеводами. Так? Ну, звичайно, на що хочу наголосити, це на споживання алкоголю.
Сьогодні ми будемо працювати з дітьми і робити ось такі, я називаю їх сніжки, до них можна вцепити мотузку, і це буде ялинкова прикраса. Тому що це найпростіше, що можна зробити з дітками. Тому валяння це не є таким простим видом творчості, і намагаємося показати саме основне, саме просте, щоб дитинка від початку до кінця, зробивши виріб, побачила його цілісним, була задоволена. Я вовна вівці, натуральна, фарбована натуральними барвниками, і голка, і все. Все, що нам потрібно, це голка і вовна.
Сніговичка, резинку, брілочка і брьошку дороблюємо вдома з мамою. Може бути як іграшка і як прикраса.
Янгола. Ось чому? Того, що Різдво, свята, і завжди Янгол – це наш охоронець. І для діток дуже приємно робити янголів, якихось лялечок таких от сіна.
Неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх в життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
В міській раді, скажімо так, конструктивні, порядні люди. І в нас хороша співпраця з недопадом, з то там Крась, з комунальним підприємством, яке, як правило, ми маємо справу тільки по вивозу сміття в першу чергу. О, так що я не бачу, я б сказав би, що там Приємно з цими людьми працювати.
Дуже спокійно, в принципі, всі питання обговорили, був, був компроміс. Я думаю, що голова зважено поставився до всіх, до всіх і, і політичних сил, і також депутатів, які були присутні в цьому, в цьому залі. По комісіях пройшлися, була демократія, розглянули всі запропоновані нами варіанти. Я думаю, було демократично підтримано. То, в принципі, я задоволений якби сьогоднішньою сесією.
Ми хочемо підтримати цю традицію, адже дуже важливо зараз в цей час, коли в країні був військовий стан і ведеться війна, підтримувати обов'язково військових, а також людей, які були на війні і поранені, і поширювати цей символ любові, миру і злагоди. Особливо важливо це для цих людей. Це, по суті, символ любові, миру, злагоди і, і також внутрішнього спокою.
Да, завезу, передам рідним, хай запалять вдома.
Віфлеємський вогонь додає святкового настрою.
Всі пісні страви на святвечір готуються, всі пісні. Голубці з картоплею, ну кутя в першу чергу, узвар, голубці з картоплею, вареники з капустою, риба копчена, риба запечена, жарена, оселедець, салати три штуки, то, то точно.
Будемо пісні голубці з картоплею робити, вінегрет, а, ну, узвар, кутя буде, потім що ще, рибка буде жарена, можливо, залівне ще з рибки буде. Ну, такі традиційні наші українські страви.
Перше б'ємо в ступі, мочимо її трошки, бо вона на сухо не б'ється. О, побили її, тоді просушили, провіяли. Якщо на стакани запаруємо, як на варіння, то не запаруємо. Беремо, заливаємо і вона вариться. Півчаса вариться, тоді в каструльку виливаємо і накриваємо кришкою. Вона проварується там, і ми викидаємо і на базар рано несемо.
Як положено, пшениця, мак, мед, вишні або чорниці. Так, ізюм.
Даємо горішки. Я з медом не люблю, з цукром люблю. Щоб мак був, цукор, горіхів теж не люблю.
Додаю туди горішки, додаю е, мак, додаю цей сливу, ріжу. Ну, треба її довго варити і на маленькому вогні, щоб вона мліла так.
У мене сім'я велика, любимо всі кутю, через те й беремо так багато. Тим більше один раз в рік Різдво Христове, і хочеться зварити, щоб вже було.
А якісь є секрети приготування куті?
Ні, в мене традиційний, так як моя бабця і як мама варила, так і ми варимо.
Символ, скажімо так, це символ пісної вечері Різдва.
Це не то, щоб там поїсти, щоб воно смачно було. Кутя не для того, щоб воно смачно було.
Відповідно до цього указу, призов на строкову військову службу відбудеться в нас з квітня по, по червень і з жовтня по грудень. Тобто квітень, травень, червень, жовтень, листопад, грудень. Призову підлягають юнаки від вісімнадцяти років. Звертаємо увагу, що в операцію Об'єднаних сил строковики не залучаються. Строковики для чого в нас залучаються? Для основна маса – охорона база складів, арсеналів. Коли військова частина, наприклад, там одна з бригад, виходить для виконання завдань силами контрактників, особовий склад залишається на П П Д, тобто в постійному пункті дислокації, і несе свою службу. Ще раз повторюсь, операція Об'єднаних сил тільки за власним бажанням і тільки приймають участь військовослужбовці за контрактом.
Єдина проблема, те, чому виникла потреба в другому шкільному автобусі, що села знаходяться в різних сторонах. Якщо автобус везе дітей в одному напрямку, то інший напрямок змушений просто очікувати, а це, ну, в межах півгодини сорок хвилин. Відповідно, це другий автобус дасть можливість нам одночасно відвозити дітей від закладу освіти. Враховуючи те, що в нас двохзмінне навчання і навчання закінчується о сьомій двадцять, зрозуміло, що коли діти від'їжджають від школи о без п'ятнадцяти восьмій, це створює проблеми, тому що вони пізно добираються додому.
Стараються, вони хочуть, але мусять довго чекати, змушені дуже рано приїжджати. Ну і біля школи чекати, в школі чекати своїх уроків, вони змучуються. Звичайно, це на рівні навчання також відзначається.
Заклад освіти, бачите, новий, він е, добудовується, він е, прикрашається, кажуть, і кількість дітей досить така велика, а, власне, один автобус, який забезпечує довіз дітей з суміжних сіл, це автобус, який обслуговує майже триста дітей. І тому виділення ще одного автобуса – це є нагальною необхідністю. Ось буде мати, кажуть, дійсно забезпечимо комфортні умови для навчання наших дітей.
Позаду нас знаходиться новий корпус, він вже збудований, накритий дах, зроблений фасад, все зроблено, залишились всі роботи всередині. Тому на цей рік також виділили кошти на ці роботи для того, щоб завершити. Цей проект був початий ще до того, як приєдналася Заборлівська громада до Луцька. Ми завершуємо і продовжуємо його. І кошти виділяє народний депутат Ігор Петрович Палиця, також по соцеконому. Тому спільними зусиллями, я думаю, що ми завершимо цей проект і зробимо так, щоб діти, можливо, і в одну зміну навчалися.
Він дуже хороший автобус, їздити ним можна, і дітей возити, і слава Богу, і хай працює, і, і все буде добре на даний час. Автобус, нема що сказати, автобус дуже хороший. Нове є нове, що там казати.
Минуле приміщення, де перебувала бригада, там вже грибок пооб'їдав всі стіни, сипалась штукатурка, вікна дерев'яні погнили. Місцева влада пообіцяла нам допомогти, і вони свого слова дотримали. Виділили сто тисяч на будівельні матеріали, потім ще сто тисяч, певне, пішло для підприємців, які встановили вікна і двері.
Пане Володимире, правильно я розумію, тобто загалом двісті тисяч це міська рада виділила, тобто місцева, чи ще і ваші кошти якісь долучали?
І наших ми вже своїх не рахуємо, десь порядка сто п'ятдесят тисяч пішло наших, і від О Т Г в загальній кількості, певне, десь тисяч двісті-двісті п'ятдесят. Ми ще остаточно не підводили ці підсумки.
Ми в екстренку ще заїздили і на виборах, і після цього бачили відповідно умови, які були, і завжди хотіли їх покращити. Відверто я вам скажу, що, звичайно, ті умови не відповідали тим належним умовам, в яких повинні працювати працівники екстреної швидкої допомоги. Голова Берестечківської громади Ігор Теофілович пішов нам на зустріч всім і екстреній швидкій медичній допомозі, і нашим, скажімо так, побажанням. Це дасть можливість, знову ж таки, ефективно працювати і, скажімо, надавати послуги екстреної швидкої медичної допомоги.
Ми привезли генератор, ми привезли телевізор для того, коли в вільний час можна там подивитися, наприклад, якісь там новини. І ліхтарики, які в наш час дійсно потрібні і завжди потрібні в великій кількості. Генератор інверторний, який безшумний, який не буде додаткових шумів для пацієнтів, тобто буде комфортно працювати, давати електроенергію в тій достатній кількості, яку буде потребувати повністю для забезпечення даного пункту.